Стіл забрали.
То є самий основний подарок. Я не знаю, ну то вас тим не здивувати, але ви того заслужили.
Ну-ну.
Дивіться, яка гарна.
Ой-ой, то дійсно.
То є, о, я прочитаю, а потім вручу. З вашого дозволу, шановні.
Добре, давай, читай, давай, читай.
Подяка. Антонюк Інні Адамівні від себе особисто та від особового складу першої самохідної артилерійської батареї 44-ї ОАБр, тобі ж розшифровую окремої артилерійської бригади.
Ох, Львівської бригади, 44-та.
Так.
Файно.
Щиро дякуємо вам за вашу значну і вагому допомогу в зборі на інверторний генератор.
Файно.
Пригадуєте, що я до вас буквально недавно, то ми за тиждень часу це справили.
Пригадую, пам'ятаю. І вони зразу тако зробили. Дуже файно.
Завдяки вам наша спільна перемога стала ще ближчою. Перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава, героям слава, героям слава.
Це невеличка подяка.
То дуже велика подяка.
І то вже є чисто потужно.
Боже. Ух ти, файно, сильно, дуже сильно. Дуже сильно.
Ми надіємося, то є не остання ваша допомога.
<laughs> Так.
Сподіваємося.
Боже, яка, ні, то взагалі.
Ми надіємося, що війна закінчиться.
Я втікаю.
Та ні, та то, Боже, то взагалі. Отого.
Головне, щоб війна скінчилася.
Та.
Ну, хлопці, що просили, знаєте, що там.
Ми гармаші, стріляти наша справа, де треба, там підставимо плече, ми лицарі пекельної забави, і нас вогонь запеклих не пече.
Пеклик не пече.
Я без окулярів, але прочитала. Дуже сильно, дуже потужно.
Вогонь запеклик не пече.
Дуже, дуже сильно, дуже гарно. Боже. <laughs> Я коли отаке мені привозять чи пересилають, то в мене взагалі такі великі-великі крила. Такі, кажу, просто, ні, ну того супер. Супер. Дякую хлопцям, хай Бог їх береже. Дуже сильно, дуже сильно.
Ну, ще
Ну.
в мене сльози навертаються, знаєте.
Василь, в тебе сльози навертаються, а я, розумієш, я навіть не знаю. Люди, вони того не розуміють часом, вони тому дивуються. А я коли отаке отримаю, я розумію, скільки хлопців за цим стоїть, скільки життів за цим стоїть. І кажу, і якби, і дуже боляче, боляче від того, що дуже багато хто тут, з тих, що нас оточує, що цього не розуміє. І все. Дякую хлопцям. Дуже сильно, дуже потужно. Я кажу, дуже потужно.
Ой, добре.
Я подивися. Ну-ну, та я розумію, аби ну кажу, аби ну тільки цей от. О, глянь.
Карадаг, бригада Карадаг. Я вже просто знаю навіть кожну. Бригада Рубіж, бригада Карадаг. Тепер 44-та бригада.
А то разом.
Та.
Ми разом йшли.
Угу. 44-та бригада.
Ну, бачите, то тим більше наші місцеві хлопці, їх треба підтримувати.
Так. Василь, всіх, та вони всі наші. Вони всі наші, і я кажу, то тут, знаєш, казати, що ви чужі, а ви... Пам'ятаєш, як я тобі розказував, як мій Юра казав, як комбат заборонив купатися, приймати лазню, тому що не та бригада, то взагалі шок.
Ну, не знаю, це жах.
Так. Щирі вітання всім добрим глядачам каналу. Мене звати Інна. Давайте одразу вам розкажу, що це було, з чого я почала своє сьогоднішнє відео. Ви знаєте, в неділю пізно ввечері приходить мій односелець, звати його Василь, прийшов з дружиною. Заходьте до нас і одразу дайте своєму чоловікові телефон, хай знімає. Ну і що знімає? На що знімати? Не готові ніхто ні до яких зйомок, але він так наполегливо: дайте і дайте, в мене є для вас сюрприз. Ну, повірте мені, що сюрприз вдався. Я справді не була готова до цього. І ви знаєте, шановні мої глядачі, я вже вкотре кажу, що коли я отримую такі подяки, такі нагороди від наших бійців, в мене ніби крила виростають. Це для мене настільки важливо. І я знову ж таки хочу подякувати вам, мої добрі глядачі, всім, хто не втомлюється донатити, хто надсилає посилки, хто пам'ятає про те, що нашим хлопчикам, нашим фронтовикам потрібна допомога. От, Василь привіз мені нагороду, подяку від своїх побратимів. Василь також колишній фронтовик, хоча навіть не знаю, чи це буде правильно сказати колишній, але він зараз він вдома, але, як то кажуть, тілом він вдома, а його думки, його серце з його побратимами. Він постійно з ними на зв'язку, і він до мене недавно зателефонував і сказав, що хлопці просять допомоги, каже, а ще так наголошував, це ж, каже, наші, це місцеві, це 44-та бригада, це наші тернополяни. Я кажу, ти знаєш, кажу, вони всі наші. Я завжди кажу, вони всі наші. Люба бригада, любий підрозділ, який би він не був, хто би там не був в цьому підрозділі, з якої би області там не були військові, це все наші хлопці, це все наші рідні українці, наші хлопчики. І тому допомагаємо, допомагаємо як можемо. Передали ми оцю бригаду інверторний генератор. От. Завдяки вашим донатам, шановні мої глядачі, у мене була можливість одразу оплатити придбання оцього генератора. І Василь зразу його купив і одразу сам відправив хлопцям в той самий день. І вже на другий чи навіть через 2 дні хлопці його отримали. Тому щира подяка ще раз всім добрим глядачам каналу. І на даний час Ну, Василь казав, що хлопці ще просили EcoFlow. Єдине, що вони повинні між собою ще узгодити, яка саме потужність буде, де вони будуть його використовувати, і просили придбати EcoFlow. І ще одне, шановні мої глядачі, тут вже трошечки інша справа. Ще один запит, і він досить таки великий, боєць одного з підрозділів 42-ї бригади. Я з ним не спілкувалася вже дуже давно, рік, може і більше. От, не звертався ні до мене ні за якою допомогою. Вчора мені написав, сьогодні зателефонував. От, і, шановні мої глядачі, ось таку річ просить допомогти придбати для нього і для його побратимів. Тепловізійний приціл «Пульсар», Терміон, ну і там далі характеристики. Ціна 180 тисяч гривень. Шановні мої глядачі. Як мені Андрій, я зразу сказала Андрій, кажу, я навіть боюся тобі щось обіцяти. Повір мені, зараз настільки важко проводити збори, кажу, такі великі суми. Він каже, хоч що-небудь. Що би ви за любу суму, яку ви зможете зібрати для нашого підрозділу, ми будемо вам вдячні. От, тому що зрозумійте, шановні мої глядачі, що хлопці і так вже, як мені не раз казали хлопці, ми і так вже в боргах по самі вуха. Каже, ми ще не отримали зарплату, а вже, каже, та зарплата потім на щось піде, щоб погасити ту чи іншу річ, яку потрібно придбати. Тому я буду щиро вдячна всім вам, хто відгукнеться на цей запит і хто допоможе мені зібрати хоча б частину необхідної суми. Шановні мої глядачі, і також ще є один, навіть не запит, це вже є прохання. Вчора до мене зателефонував Гаррі, це боєць одного з підрозділів першої танкової сіверської бригади. 2 тижні тому ми відправили йому, його побратимам EcoFlow і кабель. От, хто слідкує за моїми відео, ви бачили. Вчора Гаррі зателефонував і каже: тьоть Інна, я вас дуже прошу, каже, чи можете ви допомогти моїм побратимам? Я думала, що це треба в його підрозділ, в його взвод. Він каже, ні, це також мої побратими, але ми в різних підрозділах. Каже, цим хлопцям від початку війни ще ніхто ніколи нічим не допоміг. Ніякої, вони взагалі не мають зв'язків ні з якими волонтерами. Каже, ну може, каже, хоча б харчі, продукти, ну щось саме необхідне. Тому що, каже, повірте мені, їм навіть такі прості речі ніхто не допомагає купити. А каже, а з зарплатами, ну, як я вже казала, що хлопці не встигають своїми зарплатами перекривати, закривати ті всі потреби. Телефон я взяла, бійцеві написала, і я йому написала, що Саша, бажаю здоров'я, твій номер телефону дав мені Гаррі, яка потрібна допомога?
І вже другий день, і боєць не виходить на зв'язок. Ну, побачимо. Я кажу, на такий самий крайній випадок продукти я маю. От, в мене є каші, ті, що мені мої односельці привозять. В мене є каші швидкого приготування в пакетах. Далі трошки тушонок я ще маю. От, є м'ясні і рибні консерви, які надсилають мені мої добрі глядачі Таня і Микола з Німеччини. Тобто отакий найменший запас продуктів, є засоби особистої гігієни, які надіслав мені для бійців пан Юрій з Калуша. Я знову ж таки дякую всім добрим глядачам каналу. До речі, пан Юрій ще от кілька днів тому надіслав пакетик, там є шкарпетки. От, також буду передавати їх військовим. Тому на початок я для оцих хлопців, для цього підрозділу саме таке необхідне, я вже маю що скласти в посилочку. Ну, єдине, що треба, щоб вони вийшли на зв'язок і, ну, хоча б мінімально будемо старатися допомогти ще і цьому підрозділу. Тому що, ви знаєте, чути такі слова, що ніхто ніколи нічого не надіслав, повірте, що це, ну, це важко. Це важко. Я от бачу, як хлопці тішаться тим гостинцям, які ми надсилаємо. Інакше, якщо йде запит на якусь фінансову таку допомогу, купити колеса, перекинути гроші на придбання запчастин для автомобіля, тепловізор, ще там, що ми там купували. А коли просто гостинці, от коли я передавала домашню випічку взимку, коли домашні продукти передавала, коли навіть у цю кашу, як мені колись Денис вислав фотографію, як він сидить в окопі, він каже: тьоть Інна, 2 тижні ваша каша і ваші банки з тушонками, каже, ми би не мали що їсти, тому що те, що нам дають, воно не їстивне. От його неможливо їсти, каже, ним тільки ще можна. Розумієте? І наскільки хлопці дякують за оці прості продукти. Дякують і не просто дякують, вони пишуть, що ми радіємо, що про нас хтось пам'ятає, окрім наших рідних. Шановні мої глядачі, сьогодні маємо велике свято, свято Покрови. І саме сьогодні, в цей день, ми також з вами вітаємо наших захисників і захисниць. І я хочу знову ж таки сказати одну річ. Давайте ми будемо вітати фронтовиків не <clears throat> лише гарними словами, не лише лозунгами. Давайте ми їм щиро подякуємо. І давайте будемо вітати їх допомогою, тою допомогою, яку вони від нас чекають. Я хочу, щоб ми зрозуміли, що ми з нашими бійцями одне ціле. Саме завдяки їм ми з вами прокидаємося, ми з вами плануємо, ми з вами живемо, ми з вами працюємо, ми з вами мріємо. А що залишається в наших бійців? В них є одне єдине бажання – вижити і повернутися додому живими і здоровими. Давайте ми їм в цьому допоможемо.
Шановні мої глядачі, відгукнувся боєць. Бачите, от написав мені: бажаю міцного, так, я тут. І ми якраз щойно поговорили. Збираю посилочку. Він дуже зрадів, дуже, справді, так, знаєте, відчувається от в голосі, настільки задоволений, що так, дивіться, збираю посилочку. І таке я бачу, що я досить таки гарну посилку зібрала. Подивіться, ось тут купляли ми свинина тушкована. Отака от. І оце вже гостинці, які надсилають мені глядачі каналу. Так, ось тут засоби особистої гігієни, тут ще є чай, оці самі шкарпетки, що я казала. І ось тут також гостинці від глядачів каналу. Я щиро вдячна всім, всім, хто надсилає мені такі посилочки. І я тепер маю що передати нашим хлопчикам. Подивіться, рибні консерви, м'ясні консерви. От, паста горіхова, отут рибні консерви, серветки вологі для тіла, побутові вологі серветки. Оце все я зараз спаковую. І так само наші ще м'ясні домашні консерви, ще кілька баночок докладаю сюди. Добре, добре, що є що, добре, що маємо чим поділитися. І ось тут сухий душ ми також купували, оцей сухий душ для військових, це ми купували. А отут ще гарна посилочка, шановні мої глядачі. А це також, це, як то кажуть, військові військовим. Надіслав мені її Роман. Рома, 59-та бригада. От. Надіслав, каже, пані Інна, ми маємо багацько, давайте поділимося трішки. Передав мені, а я, бачите, як добре, зараз знову ж таки маю передати що іншим бійцям. Тут чаї, їх дуже багато. От, подивіться. От, тут ще є, ну це такий продуктова така посилка, вівсяні пластівці, зараз гляну. І то є добре, і то є добре. Подивіться, яку гарну посилочку збираю. Зараз я все пакую в торбинки, в ящики складаю. А, це ще не все, це ще не все. От, це ще не все.
От, шановні мої.
Мої каша ще оця. Ще оцю кашу, тут цілий ящик, я зараз надберу половину, кашу оцю віддаю хлопцям і повербанки. Оці повербанки мали йти в інший підрозділ, але сказала Сашкові, до речі, Саша – це боєць одного з підрозділів 144-ї бригади. І ці повербанки відправляю йому і його побратимам. От, повербанки і повна комплектація до них, все-все. Зараз назад все акуратно поскладаю в ящик. Гарно вийде посилка. Велика гарна посилка, кілька ящиків. І то є добре. І то є добре. І дякуємо Господу Богу нашому, що ми маємо чим допомагати нашим дорогим хлопчикам. І просимо Бога захисту для них.